Доброго дня, у продажі однокімнатна квартира, район Верхня Слов'янка, по вулиці Хмельницьке шосе. В цегляному будинку, зручний третій поверх, загальною площею тридцять п'ять квадратних метрів. В квартирі зроблений повністю ремонт у дві тисячі двадцять другому році. Усі меблі та техніка залишаються. Замінена мідна проводка, встановлена сигналізація, прихожа, ванна кімната, також замінена сантехніка, встановлений бойлер, лічильники на воду, фільтр. Кімната повністю укомплектована, шістнадцять п'ять квадратних метрів, комод, двоспальне ліжко, кондиціонер тепло-холод, шафа купе, зручне місце розташування даного об'єкту, поруч транспортна розв'язка в усі напрямки міста, садочки, школа, в одній хвилині ходьби знаходиться медичний університет, балкон утеплений, зроблений, встановлено дві шафи, вікна в двір. Вартість даного об'єкту п'ятдесят тисяч п'ятсот доларів. Запрошуємо на перегляд. Гарного дня!